Книга "ОУН на Миколаївщині", що вийшла у 2018 році в Миколаївському видавництві «Іліон», присвячена темі історичних подій визвольного руху на території нашої області під час Другої світової війни. Це результат багатолітньої дослідницької праці краєзнавця, голови товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, лауреата культурологічної премії імені Миколи Аркаса Юрія Зайцева, який збирав відомості в архіві управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Сам Юрій Олександрович теж з родини, яка постраждала від радянської влади, тому йому близька досліджувана тема. Народився він в 1937 році в місті Владивосток у сім'ї миколаївських корабелів. Батьки та дід були репресовані. У 1954 році закінчив з відзнакою Миколаївську школу номер 39. У 1960 році закінчив кораблебудівельний інститут. Працював конструктором і керівником у Чорноморсуднопроекті на трансформаторному заводі та ПТЗ. Ветеран заводу «Заря Машпроект». Видання друге, доповнене. Перше вийшло у 2011 році. Юрій Зайцев пропрацював над цим питанням багато років. Взагалі матеріали, присвячені темі Миколаївської ОУН, виходили протягом останніх 30 років. В основному в місцевих періодичних виданнях та наукових збірниках. Одним з перших вивчав цю тему Вахтанг Кіпіані. Його дослідження вийшло друком у матеріалах студентської конференції «Аркасівські читання» за 1993-1994 роки. Надалі були публікації студентів Біліченка та Секрети у 1997-1998 роках у збірниках наукових конференцій «Історія Миколаївщини» та «Військова історія Північного Причорномор'я від найдавніших часів до сьогодення». З початком Другої світової війни на території Миколаївщини було вирішено створити розгалужену мережу підпілля, яке б стояло на засадах організації українських націоналістів. Головною метою ОУН була боротьба проти німецьких та російських загарбників.
Підпілля діяло активно. Херсон і деякі райони Херсонщини також входили у Миколаївський округ, а райони Миколаївської області за Бугом належали Румунії. Підпілля ОУН мало організаційну мережу в тих районах Херсонщини. У книзі Юрія Зайцева 2018 року можна знайти відомості про ОУН на Миколаївщині та Херсонщині у карних справах її учасників. Серед відомих діячів ОУН, які згадуються у книзі, імена Віри Дорохольської, викладача Миколаївського пединституту, Олександра Назаренка, журналіста газети «Колгоспна правда», підпільниці Марії Рибальченко, на честь якої названо вулицю в Миколаєві на Старому водопої, фахівця заводу «Зоря-Машпроект», персонального стипендіата президента України і фонду Солженіцина, голови обласного братства вояків ОУН-УПА Миколи Ткаченка, молодшого брата Степана Бандери Богдана, що загинув у селі Піски, та інші. Приведено анотований виклад слідчих справ на допитах і в таборах. Завдяки кропіткій пошуковій роботі Юрія Зайцева ми можемо ознайомитися зі списками членів ОУН на Миколаївщині, слідчих та працівників КДБ, адресами конспіративних квартир ОУН в Миколаєві та Вознесенську, які подано у книзі, та багатьма іншими фактами, що залишались донині невідомими.